Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в «Аврорі» починаються акції. Вони будуть діяти з 28 по 4.05. І так хочу вам показати позиції в канцтоварах. Ціна 7 гривень за отакий конверт А5. Вони є в різних кольорах. Ось такі конверти. Жовтенький є. 7 гривень, 22% знижки замість 9 гривень. Далі ось такі гарненькі конверти, написано також акційні. 22 гривні замість 29 гривень. Також є там різні моделі. Ось так показую. Ось такий же. Ну, ось такі. Ну, гарні дуже мені. Гарненькі. З 28 по 04 акція на контейнер для бісеру. Ось такий на раз, два, три, 4, 5, 6, на 7 ділень для дрібниць. Контейнер для бісеру та для дрібниць. Квітка 24 гривні. Прям мега знижки, брелок для ключів, ось такий з намистинами. Причому гляньте, скільки кольорів. За 27 гривень 51% знижки. І такі вони прям гарні. О, класні які, 27 гривень. Треба собі взяти. Крилочки, так вам. Скільки тут? Ось, прям на любий смак, я б сказала, за 51% знижки. Тут взагалі 74% знижки за 7 гривень. Такий брелок. О, такий. А він, до речі, зручний. Ось ця штучка дуже зручна. Так, тягнеш за неї. Просто обрати щось таке нейтральне, а він коштував аж 27 з ремінцем дракон. А вони всі дракони в різному кольорі. Тут 50% знижки з ремінцем оця фігурка 22 гривні. Слухайте, прям такі гарні знижки. Ось на ці стічки. Тут брелок для ключів металевий, такий метелик за 25 гривень. Дивіться, клас. І ось такий ще серце в асортименті, там різні кольори. 17 гривень коштує ось таке серце в асортименті. О, і ще тут акція 45% знижка. Це брелок для ключів м'який, отакий великий. Такий великий, коштує за 27 гривень 45% знижка. І ось такий для ключів, о, який класний, 29 гривень замість 39 гривень. Оце так тут знижки. Супер. Творчість тут така, набір намистин для створення прикрас. Отакі гарненькі 17 гривень. Такі намистинки більш мілкі для створення прикрас в асортименті 14 гривень. Бісер по 24. Перламутрові якісь намистини, ось вони по 24, а ось оце бісер, він іде по 17 гривень. І далі набір декору для рукоділля 15 гривень замість 19 гривень. Блокнот, до речі, такий симпатичний, гляньте, з китицями такими. Красиве оформлення, 77 гривень, А5 на спіралі, орнамент квітка, 35% знижка. І ось такий блокнот однотонний, Ні, не однотонний, з квіточкою 88 гривень, також А5 на спіралі квітка. Замість 119 88 гривень. Тут такий я навіть не бачила ніколи. Блокнот круглий, шоколадне печиво. Шоколадне печиво. Це, мені здається, не шоколадне печиво. Зараз перевірю. Ось такий на спіралі А6 блокнот на кнопочці 27 гривень. Тут все зрозуміло, 31% знижки. Цей перевірю, може, то вже і розібрали шоколадне печиво. Да, це 59. Мені здається, що його розібрали. Шоколадне печиво. Доброго дня. А що, цей блокнот вже розібрали? Оце він, дякую велике. Ось дивіться. Печиво зі смаком полуниці, 80 аркушів. Ось такого плану. Дівчина мені підказала. Так, да, 34 гривні. Він там всередині круглий, от як намальований, дуже цікавий. 34 замість 55. Поставлю його наперед. Форми для випікання силіконові святкові називаються. Ось такі святкові форми. Є в різних кольорах по 39 гривень, знижка. Друшляк металевий, ну такий з ручками, можна сказати, що на підставочках. Коштує 139 гривень на цьому тижні. Також акція сито, миска кухонна з ручками. Також з ручками, от на такій підставочці меншого розміру, 49 гривень замість 59. Яка класна акція на пальник для газу. І, до речі, він тут, отут один аж залишився. Ну, може, потім завезуть. Просто дуже крута акція. 38% знижка на цей пальник, 55 гривень замість 88 гривень. Контейнер прямокутний, написано «Морозко». Контейнер для заморозки 1,5 літри за ціною 29 гривень. Набір кондитерський, ось такий від Алмо з насадками, 7 штук, 77 гривень, 22% знижка. Набір мисок пластикових, отаких кольорових. Коштують 39 гривень, на них 20% знижка. Бачу, що є в синьому кольорі і є в такому просто в прозорому кольорі по 39 гривень. Тут лійка кухонна. Ось така лійка за 11 гривень, звичайна. Тут в червоному кольорі вона йде. Що це таке? Знову контейнер для зберігання лимону. 29 гривень замість 34 гривні. І такий прозорий мірний стаканчик 150 мл, 9 гривень замість 12 гривень. Ще така форма для випікання також в акції від Алмо 24 см, силіконова, гнучка та еластична. На 240 градусів підходить, 88 гривень коштує. Ополовник кухонний з дерев'яною ручкою від Ледле, якось так бренд називається. Ну, такий глибокий, до речі, 64 гривні. Знижка на оцю ложку, шумівку, така вона великого розміру. І довгенька, 59 гривень замість 69. І тут шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, 69 гривень, 22% знижка.
Ну, це прям так мило-мило. <laughs> Терка ось така є для часнику, міні називається, 12 гривень замість 15. Причому тут вона ще й в різних кольорах. Акція ось такий дозатор для пляшок за 34 гривні. А на цей повинна бути більше ще знижка. Так, 29 гривень ось такий дозатор замість 39 гривень. Також в акції ось така виделочка від Алмо, начебто, да, Алмо 19 гривень, невеликого такого розміру. Далі ложка за 34 гривні замість 39 гривень. Ложка для морозива від Алмо. Ну, ця гарненька, так, 27 гривень. Ніж столовий з нержавіючої сталі рифлений. Це Юханг, інший бренд, 34 гривні коштує. Тут на ніж від Алмо знижка металевий, 59 гривень, 23% знижка. І також знижка ще на такий ніж 49 гривень меншого розміру, а це ніж для сиру та картоплі від Алмо 29 гривень коштує. Ножиці, ніж шатківниця для капусти, металевий плюс пластик. Ух ти, я не бачила ніколи такого раніше. 59 гривень замість 69. Це, мені здається, не воно. Ні, це ножиці кухонні для нарізання зелені. 59 гривень. Я так розумію, ось оце воно. Ага, ось він ніж для капусти нарізання. Думаю, ух ти, ножицями нарізати. Оцей коштує 59 гривень. Пакети слайдери ось такі від Фрекен Бок. 6 літрів, 5 штук. Так, це 3 літри, ось оці 6 літрів, 5 штук. Так вони виглядають, ці пакети-слайдери. Все, що намальовано, що в них можна зберігати, запаковувати. На них знижка аж 25%. Стійке дно написано. Зберігай. 44 гривні замість 59 гривень. Я якось бачила, ну, тревел-блогер збирав в них все в дорогу в ці пакети. І тут іще акція з 28 по 4 набір пакетів зіперів. Також від Фрекен Боку. Такі пакети зіпери. Тут у нас 1 літр, 10 штук, також стійке дно. Ну, ці також зручні. 10 штук. 28 по 04. Ось такі серветочки Перфект, дитячі, з таким дозатором 120 штук за 49 гривень замість 64, саме на стічки хапай або розберуй. І вугілля деревне, кемпінг називається, зручна ручка, 1,5 кілограма, 77, ось ці Софі, маленька пачка, 85 штук, вони одношарові, 100% целюлоза, за 16 гривень замість 19. Ось такий туалетний папір, 2 шари, 4 штуки від Паперо. Тут 150 відривних аркушів, 2 шари, 100% целюлоза за 45 гривень замість 50. Серветки від Софії, ось такі паперові, 150 штук, 100% целюлоза, 2 шари, 18% знижка, 32 гривні замість 39 гривень.
Туалетний папір. Так цікаво він запакований. Дуже мені подобається, до речі. 47 гривень за оці 4 рулони. Так вони виглядають, дуже стильно, я б сказала. Ось такий спеціаль номер 77, туалетна бумага. Главная продажа, що? Главная продажа бумаг Київ. Незрозуміло, це як російською, чи що це за, як воно так написано, да? Туалетний папір 47 гривень, замість 55 гривень, 15% знижка. І ось такі джамба, папір туалетний, українська мальва називається бренд. 19 гривень за отакий великий рулон цієї джамби. Так, джамба 100, 19 гривень, 21%. Тут рушники паперові від Екола, двошарові, два рулони за 37 гривень. Також рушник отакий зеленого кольору. Рушник паперовий, зелений, для Аврора виготовляють, 22 гривні. Далі. І от серветочки такі натюрель, да, вологі серветки. Тут 130 штук, до речі, за 49 гривень. 130 штук. І такий зручний клапан. Також акція на ніжний дотик, туалетний папір. Я його так давно не бачила. Оцей ніжний дотик. Так, тут, виходить, два шари, 4 рулони, 154 листа, 47 гривень замість 55 гривень. Ганчірка для прибирання в тубусі 55 гривень. Ганчірка для прибирання салону. Так, ну що тут для прибирання в тубусі, в упаковці, розмір, матеріал. Ну, давайте матеріал. Прочитаю. Штучна замша, поліестер 80%, бавовна аж 20%, 55 гривень, 20. У відділі для риболовлі годівниця фідер. Ось така на 70 грам, 17 гривень замість 22 гривні. Акції діють тут також по четверте. І ось такі підставка під фідерне вудилище. Одна більшого, я так розумію, розміру, цю я перевірила, вона коштує 119 і інша коштує 88. На неї аж 26% знижки. Підставка під вудилище. Сінь для тримерів, ну як для бензопили, я так розумію, 44 гривні замість 69, тут 25 метрів. Ось така вона шириною, 6,2 міліметри. 36% знижка на неї. Акції також діють по 11, не по четверте. Шпатель. А оце ж, ой, да, показуйте. Оцей жовтенький, да? Ага, дякую. Він коштує 65, а який за 60?
Його ще нема, він на складі.
Ага, ясно, дякую вам велике. Дивіться, отакий шпатель, отакий широченний, металевий з ручкою, 65 гривень, 16% знижка на нього. І також принесуть ще на складі кельма штукатурна з дерев'яною ручкою. Буде 69 коштувати, 22% знижки. Валик отакий великий за 49 гривень, 230 Міліметрів, ну 23 сантиметри, замість 64 гривні. На нього акція також по 11 діє. Ось такі окуляри захисні за 39 гривень. Далі знижка трішки краща, 20%. Викрутка двохстороння з пластиковою ручкою. Так, двохстороння, це оце, я так розумію. Двохстороння з пластиковою ручкою за 44 і просто викрутка з насадками за 37 гривень. З насадками. Так, де на неї насадки, я не бачу. Ключ розвідний, ну це більш зрозуміло. 99 гривень замість 119 гривень. Це все по 11 акція. Також по 30, з 24 по 30 зубило для перфоратора плоске. 50 гривень, 15% знижка. І тут з 28 по 11 набір інструментів шарнірно-губиці ось такі, шарнірно-губцеві, три предмета, 189 гривень. Два дні акція діє на ліхтарики, мінус 20 з 25 по 27 квітня, мінус 20%. Щоб дізнатися ціну, скануй товар. Зараз проскануємо. Так, вони так не написали на кожен, а підходиш, скануєш, от, будь ласка, 9 гривень. А я не зрозуміла, не пише знижку, просто пише, скільки ціна. Ну, зараз іще один перевірю. Так, просто ціна, виходить, да, знижена. Ну, тут видно 49 гривень замість 69. Мені здається, на той маленький куди ж уже. Ці акції будуть діяти, до речі, аж до 11, не по 4, з 28, але по 11. Такий пензлик малярний з ручкою. Коштувати 22 гривні, 70, от, 7,5 сантиметра. Тут 10 сантиметрів пензлик, 24 гривні. Також акція діє до 11. З 28 по 11 набір шпателів будівельних, металевих, 4 штучки з ручкою за 74 гривні. І ще ось такий набір шпателів металевих, набір 4 штучки, так, також 4 різного розміру, 39 гривень коштують. І шпатель будівельний, 10 сантиметрів в ширину, 22 гривні замість 27 гривень. Тут ще акція по четверте, оце вже по четверте. Набір струбцин 3 штуки, 88 гривень замість 119, знижка 26%. Оця акція по четверте. Тут такі цікаві новинки поприходили. Вентилятор портативний, акумуляторний, є в зеленому, в білому кольорі. Так, 1,5 години працює, бачу, заряджається від USB. Ну ось, написано, да, рожевий буває, зелений, навіть рожевий буває. Тривалість роботи 1,5 години, час заряджання 1,5 години також. Ємність акумулятора, ось скільки батарея ця, роз'єм живлення і три швидкості навіть в ньому є, за 129 гривень. Це до літа вже вони готуються, класно. І ще такий вентилятор настільний, невеликого також розміру. Іде є в синьому, бачу, в чорному, в рожевому, в білому кольорі за 229 гривень.
Роз'єм живлення ось намальований. Три режима швидкості також. Так, а ну скільки цей працює, написано. 5 Вт бачу, потужність бачу, роз'єм живлення. А, він просто вмикається, тому можна ж не за столом його якби ввімкнув, і він працює. Це ж такі ж, тільки тут жовтенький намальований, 149. Ні, це трішки інші. Дивіться, ці по 149. Чимось вони відрізняються. Тут 3 години, тут 1,5 години працює, він більшого трішки розміру, цей портативний, 3 години працює, заряджається 3-4 години, а тут більш потужна батарея. Ого, наскільки потужніша. Ну, от роз'єм живлення, кількість швидкості написано. І також кольори жовтий та зелений. Ой, гляньте, який маленький, класний, дуже такий компактний. Такий вентилятор 249 гривень, акумуляторний, от ємність акумулятора, час заряджання, кількість швидкостів написано, тривалість роботи 2-4 години, заряджається 3 години. Так, батарейка написано, якої міцності. І такий. Ого, їх багато поприходило, хочу сказати вам. Цей 169, оцей 249. Такий ще вентилятор настільний з USB. Так, кількість лопатей, я не знаю, як правильно, 4, вхідна напруга 5 Вт, споживана потужність 1 Вт, роз'єм живлення, USB, тип управління, контроль USB. Оцей від USB дуже зручно, мені здається. Ну, кому як, 169 гривень коштує. І ще ось такий від батареї. Так, 3 години працює, настільний, хтось відкривав. Ну, дуже такі цікаві, слухайте, моделі якісь новенькі. Так вони, мені здається, зручно стоять, 3 години працює, 199 гривень буду знімати. Дивіться, яка новинка класна, то мені дівчина допомагає, тут консультант, дякую велике. І вони на таких, як ремінцях, і та, і та. Ага, дві пляшечки ось такі, новиночка в Аврорі. 199 гривень. Ведмедик називається, от дві штучки. Гляньте, як зручно складаються, от склали зразу одна в другу. Мало місця займають. Такі дві пляшечки за 199. Для напоїв, склянка з трубочкою, дивіться, є лимончик, апельсинчик, є полуничка. Причому трубочка також прикрашена, ось так зроблена. 59 гривень замість 77. Мені здається, там ще якийсь чи ананас є. Так, апельсин бачу. Ні, от три види тут. Лимон, апельсин і полуничка за 59 гривень. Дуже гарна пляшка, я її раніше навіть і не бачила. Мабуть, новинка. Пляшка для олії, скляна, коштує, а це може не на неї знижка, зараз перевіримо. Да, вона скляна, просто такого кольору, 88 гривень, 19% знижка. Дуже гарно виглядає. І ось така цукерниця, вже всі бачили її, вона давно є в наявності. Всередині дуже гарна, така як кришталева, начебто 69 гривень замість 88, 22% знижка. Я на цьому свій огляд акцій буду закінчувати, тому що акцій дійсно дуже багато сьогодні. <laughs> Всі таки не покажу за один раз. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!